Зараз з'являться кадри, які зняв мій колега Роман Цимбалюк, який люб'язно погодився скласти мені компанію в цій важливій, хоча й доволі небезпечній поїздці. Це, власне, ця сама прекрасна річка Сіверський Донець і знищений міст через неї. Це наш шлях в бік фронту. Одразу скажу, що е, нам обом було страшно, бо війна – це, в принципі, страшно, особливо коли вона близько. Вона тільки тоді, насправді, і страшно, лише коли, коли близько, коли ти її відчуваєш. Але вона, справа в тому, що і є насправді близько, навіть якщо ви цього не відчуваєте, дорогі друзі, вона ближче з кожним днем, поки ми просто сидимо, склавши руки. Тому е, ми з Романом, як журналісти, вирішили, що от хто-хто, а ми вже точно не маємо жодного права сидіти, склавши руки, та й навіть просто розповідати про цю війну тільки з теплої студії в Києві за нинішніх умов просто неможливо і неправильно. Ми вирішили показати, розказати про війну і показати її звідти, де вона відчувається шкірою. Я от, наприклад, побував у Часовому Ярі, куди навіть журналістів зараз пускають неохоче або, може, вже не пускають взагалі. Ну, словом, пустили а, туди, де ми зняли оці кадри, в Часовому Ярі, тільки тому, що ми з колегою привезли два автомобілі, куплені за, дякую вам величезне, дорогі друзі, ваші донати через фонд двадцять чотири. Ми їх покажемо трошки пізніше, ці автомобілі. А от ті автівки, що перевернуті, перегорнуті, лежать вздовж дороги, оце, власне, і є Часів Яр, це і є війна, і є один із найгарячіших напрямків зараз. Зараз я вам покажу о, лише кілька секунд під час свого перебування там. От, будь ласка, ознайомтеся з цими кадрами, а потім продовжимо. Давай, Андрюш, зразу. Залітай. Я.
Залітай.
Стрьомно. І це лише кілька секунд у Часовому Ярі. Але знаєте що? М- знаєте, які відчуття після відвідин цих місць, після спілкування, власне, з військовими? Я покажу обов'язково, що кажуть самі військові, але перед цим, власне, поділюся власними враженнями, можливо, в якийсь спосіб морально когось підготую. Теоретично, точно така сама обстановка, як та, що була на кадрах кілька секунд тому, з вибухами, з небезпекою, яка тебе оточує звідусіль, з коптерами, які літають над головою, із постійним відчуттям смерті поруч, смертельної небезпеки. Все це може повернутися до ваших міст, дорогі друзі. Причому доволі швидко, лише за кілька місяців. І це станеться, а Якщо ми з вами будемо сидіти і тикати пальцем одне на одного, розповідати, що та я не хочу донатити, тому що ну, країна ж не ідеальна, держава не ідеальна, армія не ідеальна. Я не хочу воювати, бо хоч діти депутатів ідуть і воюють, і самі депутати. Я хочу звалити, тому що я ж ніколи на Донбасі не був, так давайте його здамо. А самі будемо жити, припіваючи на решті території. Або я взагалі просто втечу кудись там ще західніше, а тут після мене хоч потоп. Так от, дорогі друзі, це, на жаль чи на щастя, так не працює. Якщо ми отак розкладемось морально, якщо ми втратимо дух, віру в перемогу, якщо росіяни переможуть нас в головах, їм не обов'язково буде навіть перемагати зброєю на полі бою. Росіяни зможуть в гібридний спосіб захопити Київ і будь-яке інше місто України доволі швидко. Не дай Бог. І от в такому випадку, не дай Бог, якщо це станеться раптом, от тоді почнеться реальна жесть. В них звільниться чотириста сімдесят тисяч солдатів, це уточнені дані, скільки їх зараз на окупованих територіях, і ще стільки ж на неокупованих, перепрошую, і ще стільки ж на їхніх територіях, які вважаються міжнародно російськими, визнані міжнародним правом поки що. Так от, в них є до мільйона солдатів, яких потрібно буде кудись дівати. Десь задіювати або навпаки просто утилізувати цих всіх істот Путіну знадобиться. Просто в будь-якому разі, і якщо задіювати, і якщо утилізувати, Путіну знадобиться нова війна. І це вже буде війна, очевидно, проти країн Балтії, а також Польщі. А чи готові вони, ці країни, воювати? Ні. Російська армія з тими силами і з таким бойовим досвідом, в принципі, може захопити ці країни за кілька місяців, а то й тижнів. А що далі? Чи проблемою буде захопити Німеччину та Францію, наприклад, де хтось хоче сховатись? Ну, звісно, що ні. Це буде ще простіше, ніж захопити Балтію та Польщу. Ну, тепер найцікавіше. Власне, які настрої зараз е, в справжній реальності на лінії фронту? Причому на, можливо, основному напрямку удару ворога після Авдіївки. Я, наприклад, познайомився з чудовим протитанкістом, членом розрахунку П Т Р К «Стугна» на ім'я Леонід. Послухайте, що він розповідає.
С моим участием там как минимум один Б Т Р м, взорвался, и еще там, ну, пять-шесть это точно было. Это еще там перш, перше до ротації. Ну а зараз сколько їх там погибло в том танке і скільки там вибігало, ну ще чоловік п'ять бачив, що вони просто відходили туди за танк, а що з ними там далі, вже не знаю. Ну, вже, думаю, около десятка есть. Но я думаю, что один, один, если наш один боец одолеет четверых, шестерых, э, то, в принципе, мы победим просто по количеству. <laughs>
Це, до речі, бригада «Помста». Про ротацію, те, що казав Леонід, мається на увазі, що ця бригада три місяці на фронті, три місяці на навчаннях і в місцях постійної дислокації, ну і ще приблизно три місяці вони охороняють кордон. Якщо такі умови служби вас зацікавили, зверніть увагу на цю бригаду. Бригада «Помста» – це, власне, прикордонники. Вже легендарний, але перейменований зараз третій загін, Луганський загін Де Пе Ес У, зараз називається бригада «Помста». Ну і ще двоє прекрасних людей, звідти ж Андрій та Богдан, гранатометники, які чи то в вісьмох, чи то в шістнадцятьох, там залежно від, так би мовити, зміни розрахунків, але в будь-якому разі не більше, ніж в шістнадцятьох, вони знищили понад сотню ворогів. Послухайте. У вас є приблизне розуміння, скільки ворогів від вас потерпіло за цей час?
Ну, дуже важко сказати, нам не доповідають. Ну, десятками. Десят, десятками, да.
Десятками.
Я думаю, там вже за сотню перейшло.
Не,
Якщо на два розрахунки у нас, в принципі, А Г С
да, ми, ми не одні працюємо. От у нас по чотири людини в одному розрахунку, два розрахунки. Ну, вже, ну, певно, так, я думаю, більше сотні.
Ну, власне, захисники запрошують до лав Сил оборони. Давайте послухаємо, власне, що говорять, говорять про службу і чим пропонують мотивуватися.
Рано чи пізно все одно доведеться піти. І я думаю, краще піти за власним бажанням, ніж тебе примусово заберуть. І
А чому?
ну, я думаю, це якось і навіть для себе буде морально, морально легше для, для себе і для, там, для рідних, ніж сказати, потім мене забрали, я не хочу воювати. І це дуже багато зустрічається таке зараз, що мене примусово. Ну, тому краще самому на це налаштуватися, бо ну, справ, стан справ у нашій країні зараз так, ну, в цьому плані не дуже, тому потрібні, ну, всі.
Слухаючи все це і дивлячись на все це, і перебуваючи певний час там, я роблю такий висновок. Насправді, немає більш безпечного місця у світі, ніж Україна, поки українці єдині і поки українці сильні. Бо немає Європи без України. Інших варіантів, крім як бути єдиними та сильними, як це було на початку дві тисячі двадцять другого, у нас просто немає, дорогі друзі. Тому е, я впевнений, знаєте, що я ж теж побував уперше в житті на Донеччині, але вже сьогодні я розумію, що немає України без Краматорська, без е, Часового Яру, без Слов'янська, без Ізюма, без Криму, без Запоріжжя, без Херсонщини. Або перемога, або ніяк.
І перемога не просто можлива, вона можлива навіть доволі швидко. Це я вам кажу відповідально, навіть з урахуванням того інформаційного тла, який ми з вами спостерігаємо в останні місяці. Провальний контрнаступ, зміна командування, зрада тотальна в, на Заході. Все може бути набагато краще. Може бути погано, якщо ми не зберемо раму, як то кажуть, якщо на Заході не зберуть раму. А може бути набагато швидше і краще, ніж комусь здається. Якщо ми, а також вся Європа і США зараз сконцентруємося, і от наче пружина, яка зараз стислася десь на Заході, ми розтиснемося з шаленою силою, розтиснемося на схід і вдаримо по Росії всією своєю міццю, ми обов'язково переможемо. І це буде карколомна перемога. Тому мій рецепт, що потрібно просто зараз. Всі ті, хто зараз з тих чи інших причин перебуває в країнах Заходу. двадцять четвертого лютого, і ще раз, двадцять четвертого лютого ви маєте зібрати на вулицях тих міст мітинги, на які вийдуть сотні тисяч людей, а краще мільйони. Українських біженців, представників діаспори, величезної кількості місцевих, які нас підтримують. Нас підтримує більшість на Заході, то нехай вона це покаже. Вимагайте всі разом негайної підтримки від керівництва тих держав, де зараз перебуваєте. Будь ласка. Ну, як будь ласка, інших варіантів немає. Країни не буде, якщо ви цього не зробите. Варіантів не воювати в Україні не існує. Але краще ж воювати залізом, ніж людьми, правда? Ніж м'ясом. Потрібно дуже багато заліза. Помирати за угорців, чи німців, чи американців, ну точно ніхто не наймався. А от повбивати за них і перш за все за себе, попрацювати по ворогу всією вогневою міццю в Україні дуже багато охочих. Тому саме зараз нам треба дуже багато зброї. По-друге, донатьмо по максимуму. Корупція, так, вона є, і це погано, це жахливо. Про неї треба говорити, що я роблю постійно в ефірах. Треба саджати, треба карати максимально жорстко. Що там, президент пожиттєво колись пропонував для тих істот, які крадуть в держави? Чудово, нехай парламентська більшість за це голосує, а також за неможливість вийти, вийти під заставу під час судового процесу. Тобто треба змінювати кримінальний процесуальний кодекс. Давайте тиснути на владу як суспільство. Я як журналіст роблю це і буду робити. Але зупиняти донати, тому що хтось краде, ми з вами точно не повинні. Ми повинні тільки збільшувати. Власне, давайте покажемо ку ар код, нагадаємо одне одному про сайт фонду двадцять чотири. Ми якраз збираємо на шість мавіків для аеророзвідки вісімдесятої бригади.
А про те, що ми зібрали для прикордонників, трошки згодом. По-третє, дорогі друзі, нам треба припинити боятися своєї власної держави. Боятися можна, але тільки ворога, не України. Система мобілізації і е, територіальних центрів комплектування, м'яко кажучи, недосконала. Ми чекаємо від влади на виправлення помилок, і цей процес, очевидно, відбувається. Але самі, саме суспільство морально, а ще краще і фізично, готуємось до будь-яких варіантів того, що відбуватиметься з кожним і з кожною з нас завтра. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо, не дай Боже, ми програємо, то зникне весь цивілізований світ. Весь. Весь. Тікати нікуди. Відступати нікуди. Подивіться, яка складається міжнародна політична та військова обстановка. Без нас, от все, що західніше нас, воно так само буде окуповано імперією і не однією. В неї друзів багато. Ну або в найкращому випадку, знову ж таки, в найкращому випадку Європою просто керуватимуть Орбани, Фіци, а Сполученими Штатами, такі як Такер Карлсон, а це теж жах. Бо це все, як на мене, ті ж самі моральні росіяни. Ми зняли чимало матеріалів з зони бойових дій, привезли дуже багато вражень, дуже багато цінної інформації з перших рук від військових, від місцевих, від солдатів, від командирів про реальний стан справ на передовій. Ну і знову, ми побачили, що таке війна своїми очима і почули своїми вухами, буквально шкірою. Частину я вже показав, частину ви побачите на нашому ютуб-каналі. До речі, підпишіться, будь ласка, на двадцять четвертий канал та двадцять четвертий онлайн. Зараз дуже коротко подяка від, власне, тих, для кого ви донатите. Ну як, ми донатимо самі для себе, але використовують наші військові. Будь ласка, почуйте, що кажуть, як дякують військові за ту допомогу, яку надали безпосередньо а, бригаді «Помста».
Доброго дня в нашому підрозділі. Хлопці виконують бойові завдання і виконують на цій повнопривідній техніці. Якщо ви, відповідно, ви знаєте, що ця вся техніка є розхідний матеріал, дуже багато втрат у нас і виходить з ладу. Тому постійно необхідно і наш, як то кажуть, парк оновлювати. А от завдяки вам, дуже вам дякуємо. Хлопці від з передової також передають вам всім вітання і велику вдяку.